Працівники районного управління МНС проводять навчання та роз'яснювальні бесіди у школах і дитячих садочках, розповідають про правила поведінки під час виникнення надзвичайних ситуацій і пожеж, до чого призводять пустощі з вогнем та застерігають від необачних дій. Цього разу відкритий урок провели в районі з дев'ятикласниками Печеніжинської школи.
Співробітники Міністерства надзвичайних ситуацій спільно з вчителями Печеніжинської школи організували та провели відкриті уроки з основ здоров'я. До участі задіяли дев'ятикласників.
Спільно з працівниками надзвичайних ситуацій та класного керівника 9 В класу Павлюк Оксаною Васильівною, заступником директора школи з виховної роботи Костюк Любовою Миколаївною та педагогом-організатором Тютюнник Лідією Михайлівною. Ми хочемо щиро подякувати працівникам Міністерства надзвичайних ситуацій, які досить цікаво, у доступній формі розказали, як поводити себе під час пожежі. За їхню плідну працю, за те, що вони нас навчили попереджувати пожежі, що навчили нас, як себе поводити.
Рятувальники підготували виступ, де розповіли про ситуацію з пожежами на Коломийщині, у Івано-Франківській області та й Україні загалом. Наводили найбільш резонансні приклади, використовували відеоматеріали.
З використанням мультимедійної дошки показували матеріал про те, чим наша служба займається, також відеоматеріал про те, які є пожежі, випадки пожежі. І це доводили до дітей. Зараз у нас йдуть канікули і йдуть свята. Хотів би звернутися до всіх, щоб не залишали дітей самих, тому що діти без нагляду будуть мати багато часу і щоб не трапилося якогось лиха.
Профілактичні бесіди працівники МНС розпочали проводити від початку навчального року. Над цим працює майже весь особовий склад райуправління. Вже відвідали всі школи та садочки у місті та половину навчальних закладів району. Буває, що вчителі й самі пропонують провести такі заходи у їхній школі.